Південний – це справжнє місто у місті. Його площа понад тринадцять гектарів. Тут легко могли би поміститись вісімнадцять футбольних полів. Комплекс має чотирнадцять сучасних торгівельних центрів, заклади харчування, готель, автосалон, паркінги, автосервіс, спортивно-гімнастичні комплекси, тренажерні зали, нічний клуб та багато іншого. Загалом у системі Південного працює майже сімнадцять тисяч людей. Тут можна придбати абсолютно все – від дитячого одягу до весільного вбрання, прикрас та коштовностей. Але мало хто знає, що торгові площі та заклади заробітку грошей – це далеко не основний напрямок діяльності комплексу. На території Південного працює єдиний у Львові новозбудований дитячий садок. Тут виховують понад сто п'ятдесят дітей віком від двох до шести років. Заняття проводять за спеціально розробленою програмою, що пройшла затвердження у Міністерстві освіти та науки України. При садочку також працює і перший у Львові спеціалізований мілкий басейн для дітей. Він повністю розрахований для потреб найменших відвідувачів і відповідає всім необхідним стандартам. Тут також діє центр спорту та здоров'я «Грація». Це сучасний спортзал з професійним освітленням, спеціальним покриттям, кваліфікованими тренерами, який ідеально відповідає стандартам для проведення міжнародних змагань. Для найменших відвідувачів комплексу на Південному створений спеціальний розважальний центр. А вже зовсім скоро тут відкриють і зооцентр з екзотичними тваринами. А ще тут з нового навчального року працюватиме приватна початкова школа. Цей елітний навчальний заклад матиме чотири початкових класи, спортзал, їдальню та актовий зал. Таким чином, саме соціальний напрямок чи не основний у розвитку торгово-виробничого комплексу «Південний». Чи вдасться керувати цією гігантською інфраструктурою фіналістам першого реального шоу? Скоро дізнаємось.